Ну, зручний цей шенген ваш, але, блін, ну два сорок це забагато. Мені б два двадцять розмір. І йдемте другі моделі покажу.
Ні-ні-ні, чекайте, чекайте.
А що?
Якщо ви готові почекати саме цю модельку, ми можемо зробити її меншою. Е, можна зменшити її навіть до двох метрів. Тобто, якщо вам треба два двадцять, ми просто е, зменшимо, наприклад, на одну ось таку секцію пропорційно сам диванчик, і буде вам розмір два двадцять.
Тобто він буде два двадцять по ширині, не два сорок?
Так, так, буде два двадцять. Як вам завгодно, як вам потрібно. Якщо, наприклад, не потрібна ця кутова частина, можна взагалі ось цю двійку замовити, також вона буде там два метри, можна зробити.
А двійку два метри, да, можна замовити?
Да, да, можна замовити.
Блін, треба подумати. Ну, навірно, все-таки кутовий два двадцять, взагалі круто. Це ж такий маленький диван взагалі.
Да, і ще що класно, наприклад, якщо вам цей кут не влаштовує, ви можете його при монтажі замінити на інший, або коли зробили перестановку, також можете його поміняти.
Тобто я можу цю частину ш- туди переставити?
Да, переставити сюди.
А там кріплення теж є з тої сторони?
Так, так, так. Все взаємозаміняємо.
О, прикольно. Яка ціна цього чудо техніки?
Е, такий диванчик у нас коштує від тридцяти п'яти з половиною тисяч. Е, можна е, обирати тканину, колір, як забажаєте. Що ще класно, да, ось ці е, підлокітнички, вони знімаються і їх можна ставити як подушки під голову, наприклад, і просто зручно собі сісти.
О, прикол. О, туди можна... с- О, прикол.
Можна сюди, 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 куди вам завгодно. Е, також він розкладається, тут механізм розкладки Puma. Якщо, наприклад, приїхали гості, то можна розкласти і постелити його.
О, чітко. Але там ніші немає, да, через те, що так розкладати?
Е, да, тут ніші немає, але в ось цій кутовій частинці, да, ось така невеличка ніша, якісь подушки, плед можна, можна сховати.
А, тут є ніша. Ні, ну тут щось якісь подушки, да, дві подушки можна засунути.
А такий диванчик, якщо, наприклад, все ж таки підійде розмір побільше, можна його зробити навіть П-подібним, можна нерозкладний замовити, якщо бажаєте.
Суперово взагалі. Як називається ще раз?
Диванчик називається «Шенген». Всі деталі на шапці, на <laughs> сайті soloha.ua або в шапці профілю наш телефон для зв'язку.